І, відповідно, в такому колі побратимському ми, ну, запускаємо ці процеси, щоб знов-таки не, не закрадалися у бійців якісь такі погані зрадницькі думки, і, відповідно, людина могла висловитися і почути, що важливо, думку командування підрозділу. І, знов-таки, для цього особовий склад має мати довіру до свого командування. У нас ця система працює. У нас є довіра до командирів, їхнє слово, їхня думка до них дуже прислухається. Це також елемент культури, елемент воїнської культури, бо у нас всі командири – це бойові хлопці, які е, пройшли піхоту і зросли відповідно до е, тих посад і звань, на яких вони є. Тому це все працює настільки в комплексі, і якщо його грамотно подавати, то ну, результати дійсно класні. Теж колись пропрацьовувала ем, з деякими ротами, що гутірки влаштовували, ну так, брали роту, і щоб так кожного бійця по групами по десять людей ми сідали, знайомились, проговорювали. Хлопці розповідали про там свої хобі в минулому, іноді ці гутірки затягувались три-чотири години. Але це дуже круто, це зріз певний, який ті ж самі сержанти і командири в подальшому можуть мати для розуміння, які, які бійці в їхньому підрозділі. Ну і, звісно, це водні моменти, бо багато приходить новеньких, і людина тільки-тільки потрапляє в цю вовчу зграю армії, і дуже важливо, щоб в цей момент були провідники, рольові моделі, на які вона може опиратися. Тобто не як сліпе кошеня, от щось десь додумає, а є хорунжі, до якого ти можеш звернутися, які знов-таки порадять. Треба психологічна допомога, опа, давай сюди поговоримо. Є якісь моменти, які непорозуміння, давай проговоримо з сержантами. Тобто е, має бути ось ця е, довірене лице, до якого може підійти боєць і е, поговорити по душах.